У світі зла, ненависті, лукавства нам же потрібно святість зберегти, щоб в оселі батьківського царства її до ніг Ісуса принести. Ніщо нечисте, сповнене неправди, не увійде у вічні небеса. Не зможе Бог нечистого прийняти там, де свята, немеркнуча краса. І кожний раз, коли ми, осквернившись, до враженої каже Бог душі: знай, я хочу, щоб в житті ти освятилась. Я Бог святий, і будьте ви святі. Ми – храм Його, Його Святого Духа, чи може бути щось нечисте там? Чому так часто терпимо розруху, руйнуємо усе, що Бог нам дав? Як прикро, коли в храмі поселився один хоч ідол, і йому душа всю славу віддала і поклонилась. Там вже немає місця для Христа. І дуже часто в Божому народі той храм святий так важко віднайти. У нас так мало залишилося святого. Що зможемо ми Богу принести? Що зможемо тоді йому сказати, коли, забувши у щоденній марноті оті слова, які продовжують звучати: «Я є святий, і будьте ви святі». Навколо нас панує гріх, лукавство, нам же потрібно святість зберегти, щоб в оселі батьківського царства змогли ми плід достойний принести. Амінь.